Снимайте, нас соседей зачем?
Ключи, ключи. Один от одной двери, а там еще одна дверь есть. Шукайте, только не ломайте, я вас прошу, бо мы за это деньги давали.
Железо.
Кошмар. Вы еще никого. Даже белье даже не сняли. Еще.
Давай я тримаю. Если что, вы будете полетать, промочить, то надо чуть-чуть. Мало ли. Давай.
Нас вікон повне село. Що не переживай. Підберемо.
Машинка згоріла.
Підберемо.
Да, спускаємося. Я зараз піду візьму свою. Чекай, щоб в об'єктив не попасти ще.
Як що робити? Що ви маєте на увазі?
Перший раз, потім прийшло сюди. Оказується, моя сусідка там переходік, але шили шапки, їм треба було більше світа більше, да?
Ага.
Одним і згоріла вся квартира згоріла була. Потім через 6 років
Щас, секундочку.
знімаєте, люди добрі.
Ви коли побачили пожежу, скажіть?
Згоріла була вся квартира. Потім через 6 років в мене знов на щитку загорілося, то вчасно сусіди визвали.
А сьогодні, а сьогодні? А сьогодні? Що було сьогодні?
Не знаю, я була в селі. А то сусіди визвали вчасно пожарників, приїхали, відключили, в хаті не згоріло. Тоді мої сусіди, ми всі разом получали квартиру з лампового заводу, сіли і стали шукати, яка це причина, що моя квартира горить. І дійшли до того, що це вона щось там робила, от і цей.
То це хто, ви дійшли до того, що вона там робила? Чи це електрики дійшли до того?
Ні. А електрики прийшли і мене сказали, що це я щось зробила, що це чоловік з сином щось там наробили і згоріло. Вони мені півроку, другий раз, що мало загорітися, півроку свята не підключали. А це цього року знову загорілось. Може, став, а там нові сусіди.
То це вам треба електриків сюди.
А там нові сусіди, він знов ціле літо минулого року обсипається штука, туди склала, зібрала здати, пожалуйста, воно загорілося, як сказилося, чого ж воно світе горить, я не розумію. Ну чого моя квартира горить? Нічия не горить, а моя вже третій раз горить.
Бабушка.
Що таке? Де син? Син побіг, мабуть, в лікарню, нашу його везти в лікарню.
Виключи, візьми, на щитку виключи, та й все.
А, то ще ця осталась.
Що?
Кажу, це тих дві теж горіли. Тих дві теж коли горіли?
Клана
Горіло, в мене все було згоріло, на мене нічого не осталося. Це всі діти, це в
А від чого ж це опять пішло?
Там проводка і вон розетка.
Ну, то ж кажу.
А то там же це ж переходник, воно там і туди.
Ні, ну я так поняв, це стояв телевізор ось там.
Не було у нас телевізора, телевізор у нас там в тій кімнаті.
А тут що було таке? Від чого горіло?
Ви голосні.
Потому что раз баба горіла.
Зробили.